Зосереджено і цілеспрямовано. Щодня і щохвилини в суворій дисципліні. Ми готові до спільних перемог. Паріматч та Чорноморець. Народжені в Україні. Заряджені перемагати.
Черговий випуск «Чо, де, коли» в ефірі Чорноморець ТБ завдяки нашим партнерам Бонбасон і Паріматч. Радий вітати в цій студії чергового цікавого гостя. Півзахисник Чорноморця Орест Кузик. Вітаю, Орест. Дякую, що завітав до нашої студії, знайшов час.
Доброго вечора всім.
Як завжди, перше питання, коли ми спілкуємося з гравцями Чорноморця, ми обговорюємо минулі ігри. Я б е, зосередив увагу на останніх двох матчах. Ми побачили не зовсім вдалу гру проти Зорі. Пройшло там п'ять-шість днів, і ми побачили вже зовсім другий Чорноморець в матчі проти Колосу. Що змінилося, завдяки чому команда, ну, вийшла з цієї психологічної ями?
Ну, перш за все, як сказав нам тренерський штаб, з Зорьою була невдала гра, напевно, після двадцятої хвилини. Якби коли ми пропустили гол, і тоді якби десь чуть-чуть команду це психологічно прибило. І наступний цей період часу, да, він був невдалим. Але ми зробили висновки, переглянули всі помилки, зрозуміли, що в чому нам потрібно додати, на чому більше сконцентрувати увагу. Якби, і в колос, в грі з Колосом, я думаю, що це в більшій мірі в нас вийшло, але все ж таки <laughs> знову ж не хватило десь чи концентрації, чи везіння навіть, напевно, того ж, щоб втримати переможний результат.
Завдяки чому насамперед, ну ось в першому таймі ми бачили такий рухливий Чорноморець, який високо пресингував. Тобто це і робота над помилками, і теорія, і в тому числі, ну, ми побачили цікаві тактичні такі новації в виконанні тренерського штабу.
Ну, у нас був час, щоб підготуватися, щоб заготовити певні епізоди і певні тактичні моменти, які ми показали проти Колоса. Тому я вважаю, що якби, у нас, напевно, більше вийшло, ніж не вийшло. Але повторюю ще раз, що не хватило якби, кінцівки, тому що перший тайм був дійсно хорошим. Якби ми контролювали гру і суперник практично не створив ніяких моментів. А в другому таймі десь, напевно, після шістдесятої хвилини, я навіть не знаю, що це було. Можливо, команда була...
Ну, втома, можливо, чи не відчувалося?
Ну, можливо, можливо, десь і втома була, але я би не сказав, що це було прям втома, що там всі були дуже замучені. Можливо, десь в психологічному плані якби команда більше думала про те, як зберегти цей результат, і десь воно далося в знаки і зіграло з нами, як то кажуть, злу
Так, жарт, злий жарт.
Злий жарт.
Так, розумію всю ситуацію. Як команда сприймає все це? Все це, ну, такі, ну, я не кажу, що там труднощі, але все ж таки не завжди щастить, не завжди везіння на боці Чорноморця, лише три очки після восьми ігор. Які настрої в команді, як команда це переживає? Чи нема такого, що ось розлюченість, там, відсутність спілкування один з одним, там, піхають футболісти? Як проходить цей період в команді?
Знаєте, як і в будь-якій команді, коли немає результату, завжди всі недовольні, починаючи від футболістів, закінчуючи тренерами, вболівальниками і всіма остальними. Але якби ми розуміємо, що в даній ситуації ніхто за нас не зможе зробити цього кроку і перевернути цю ситуацію в нашу користь. Тому ми повинні залишатися сильними, повинні робити роботу над помилками, слухати те, що нам підказує тренерський штаб, і виходити з цієї ситуації, всі разом маємо вийти з неї і стати тільки сильнішими.
Результат прийде, ми в це віримо, вболівальники в це вірять неодмінно. Ми в цьому сезоні бачили тебе, ну особисто я, на самих різних позиціях. Я стверджую, що Чорноморець – це команда універсалів, у кого не візьми там в захисті, в нападі, в півзахисті, люди можуть грати на любих позиціях. Ти починав, ну як в офіційних матчах і в товариських, як один з трьох центральних півзахисників, так, з Сергієм Політилом, Сергієм Кравченком. Потім ми побачили тебе в грі проти Ворскли правим нападником, в матчі проти Колосу вже лівим півзахисником, лівим нападником. Де ти більш, більш зручніше ти себе почуваєш?
Ну, тяжко сказати, на якійсь одній позиції, де це більш зручніше почуваєш, тому що там, де мене використовує тренер, якби він все одно старається тактику підлаштовувати так, щоб на тій позиції, яку він мене ставить, щоб вона була для мене більш привичною, більш звичною. Так як, наприклад, в грі з Ворсклою я заходив більш всередину, якби це була практично та сама позиція, в якій я і починав грати. Тут зараз я грав зліва, ну тут чуть було інакше тактичне завдання на гру, і тренера вирішили якби зіграти в таку схему і в таку тактику. Але для мене якби різниці великої немає, але якщо так брати, напевно, по останніх іграх і за той період, який я граю за Чорноморець, то, напевно, всередині поля я себе більш комфортніше почуваю.
Ти грав в зв'язці з досвідченішим, з колишнім гравцем збірної України Євгеном Селіном. Як з Євгеном взаємодія на лівій бровці була?
Та зі всіма партнерами по команді, з ким би ти не грав, чи там грає досвідчений Селін, чи молодий Салюк, якби в нас є комунікація, є чисто ігровий підсказ, де кожен знає, що йому робити, підсказати право, ліво, спереді, ззаді, яку зону перекрити, якби в тому проблеми ніякої немає.
Спілкуємось віртуально з болівальниками, читаємо їх питання, ну, різне пишуть, запитують про той момент, коли виходили три в одного. Не переживаєш, що не вдалося реалізувати? Так, потім був кутовий, потім був гол, але якщо можна, чому було саме таке рішення прийняте?
Ну, <laughs> знаєте, після того, коли якби ти хочеш забити і не забиваєш, завжди розстроюєшся і завжди починаєш аналізувати моменти вже після гри. І коли передивляєшся ці всі моменти, ти, звісно, думаєш, треба було поступити інакше в цій ситуації. Але в-, під час гри я бачив, що є партнери справа, але як мені здавалося, що захисник вибрав таку позицію, що він дійсно чекав цей пас, який я мав віддавати вправо. Можливо, треба було різко зупинитися і віддати вправо, тоді він би не зміг, не зміг би нічого зробити. Ну, як я кажу, після гри обговорювати вже дуже легко і мож-, можна знайти кучу різних варіантів і цей епізод вирішити зовсім по-іншому.
Ну, ти, ти знаєш, якщо ми бачимо там очима там глядача, який спостерігає за трансляцією там згори вниз, донизу, то там одна картинка. Там, ну, віддай там на, на Мця чи Брагару, то, ну, там сто відсотків гол. Але, як показав матч Шахтаря, ще не сто відсотків гол. Ми спостерігали цю ситуацію там за воріт, нам інакше казалося. Здавалося, здавалося, що ну, ну, дійсно можна і прибити. Ти також бачив з іншого погляду, тобто я погоджуюсь з тобою, що різні кути точки зору, і тому така ситуація, ну, дійсно не пощастило, але потім пощастило, був класний гол, тому що, ну, вважаємо, що це була така предрезультативна дія.
Дякую, що так все повернулося, тому...
Так, ну це, ну, чекаємо результативних дій і голів від тебе. Оресте, розкажи про свої юнацькі роки кар'єри. Цікаво нашим вболівальникам, з чого починав. Я, коли вивчав біографію, я на що звернув увагу? Ти працював з Валентином Белькевичем.
Так.
Я трохи старше за тебе, і в роки мого футбольного дитинства це був один з моїх улюблених гравців, кінець дев'яностих, початок нульових, людина з пасом, людина з таким баченням поля. Ну, в Східній Європі таких дуже мало було футболістів. Яким Валентин був наставником?
Ну, як би можна сказати, це був один з перших тренерів в дорослому футболі моїх. І дуже багато в чому я йому завдячую, тому що якби він давав дійсно такі поради, які пригодилися і по сьогоднішній день потрібні в дорослому футболі. А то, що ви говорите, він дійсно, він коли виходив з нами грати в футбол, то він робив такі речі, що ми просто дивувалися. Він, можна сказати, не бігав взагалі, так, пішком ходив, переміщався <laughs> два вправо, два вліво. Але якість пасу, якість його удару, завершення було просто на неймовірному рівні.
Ти відразу потрапив до Белькевича, до київської школи, все ж таки не вихованець київської футбольної школи, наскільки я розумію.
Ну, я починав займатися футболом у Львові, звідки я родом, в Львівських Карпатах. І в восьмому класі ми поїхали на фінальну частину. І після цього мене запросили в київське «Динамо».
Позицію на полі обирав, як тренер підказав, чи сам вирішив, що краще всередині грати, контролювати, віддавати. В нападі, можливо, в воротах там себе бачив, в захисті.
Ні, я колись все життя до Чорноморця всіх, на всіх рівнях, де я грав і в всіх командах, я завжди грав зліва. Лівого нападаючого або лівого півзахисника. А вже коли прийшов Чорноморець, так вийшло, що Роман Йосипович мені знайшов нову позицію, і яка мені теж якби... Зараз я думаю, як я грав там, а не грав там.
Що, в чому ти віддаєш перевагу, ну, якому футбольному скілу, який розвиваєш швидкість, чи ти більш на силу, силу організму, витривалість? Швидкість чи витривалість? Чи і те, і інше? І можна без хліба.
Ну, на сьогоднішній день такий футбол, що в тебе мусить бути і те, і інше. Якщо в тебе є щось, щось одне, а немає іншого, то тобі буде тяжко грати. Да, ти зможеш грати, але я думаю, що не на високому рівні не показують ті результати, які від тебе будуть потребувати.
Ти заїхав за кордон, ну так, за кордон в Греції, наскільки я розумію, які враження залишились? Чи недостатньо провів там часу, щоб скласти якесь там враження від чемпіонату, від рівня гравців?
Ні, в Греції був досить високого рівня чемпіонат, але я кажу, я тоді, коли туди їхав, якби я ще був молодий, мені було там двадцять два роки, двадцять один двадцять два роки, я думав, що якщо ти не знаєш мови, ну, питань немає, ти ж їдеш в футбол грати. Але коли приїхав туди і зіткнувся з тими проблемами, які в мене появилися, я зрозумів, що якби ти, на якому рівні би ти футбол не грав, якщо ти не розумієш тактики, не розумієш партнерів, навіть саме мінімальне на полі, підсказ, ще щось, то дуже тяжко грати. І якби перших півроку виявились дуже складними, тому що я не знав мови, я там був один, і якби, ну, в плані просто адаптації стало, було тяжко. Тому якби я вирішив, був, що, напевно, ще, можливо, десь чуть рано, і я був повернувся назад в оренду в Дніпро один.
Можемо сказати і дати таку пораду молодим гравцям, незалежно від того, які у них, у них там плани, можливо, вони навіть і не планують там змінювати країну, де вони грають, щоб вони ну, завжди приділяли увагу освіті. Ну, принаймні, хоча б там дві-три мови вчити.
Ну, не то, що у світі, але англійську мову ти мусиш знати на сто процентів.
Так.
Так само з цією самою проблемою був, зіткнувся Влад Наумець, який приїхав після мене. Я був, він приїхав там через пару місяців, він приїхав до мене. І так само, ну, якби я кажу, йому вже було десь в плані адаптації чуть легше, бо я вже там був, якби я вже щось знав, і вже коли ми були двоє, воно стало легше. Але коли ти приїжджаєш один в чужу країну, і там немає такого, що там приїхав легіонер, і тебе там будуть прям на руках носити, бо до нас хтось приїхав. Там чуть відрізняється від того, як до нас приїжджають легіонери. Якщо в нас їх, там я беру навіть не то, що зараз в Чорноморці, а ще з часів там Динамо Київ, там приїжджали легіонери, їх настільки терпіли, настільки бавили, для них робили просто все, там, прям все, що вони хотіли, щоб тільки вони чим швидше адаптувалися і вони почали грати.
А коли ми приїжджаємо туди, ми займаємо чиєсь їхнє місце, і вони до тебе відносяться зовсім по-інакшому.
Ну, ви маєте бути в три-чотири рази краще, якщо ви.
Звичайно, якщо ти приїжджаєш за кордон, ти мусиш бути на голову, на дві сильніший за тих, хто є там, тому що там тобі шансів багато давати не будуть. Один раз зіграв погано, другий раз зіграв погано, і можна сидіти вже дуже довго чекати далі свого шансу.
Якщо ми вже говоримо про наших одеських легіонерів, як проходить процес адаптування, я розумію, що Джеймс, він такий вже ветеран, він вже все побачив, але є і Кевін, є і Зігі, є і Реальдо. Як спілкування відбувається, ви їх так, вони не окремою групкою, знаєш, як буває так, що команди діляться на групи. Ну, во всіх командах так буває, але щоб вони більш швидше стали там нашими козаками, одеситами, українцями взагалі.
Та ні, мені здається, в них з адаптацією проблем ніяких немає, тому що багато футболістів в Чорноморці розмовляють на англійській мові, і якби все, що їм потрібно, там в плані навіть якщо вийти десь в місто з кимось десь посидіти, пройтися, погуляти, чи на футбольному плані, в полі, в полі, в плані підсказу, я думаю, що в них в цьому проблем не виникає взагалі ніяких.
Адаптація потрібна також і до методів роботи Романа Григорчука і тренерського штабу. Швидко звикав до навантажень, до філософії Романа Йосиповича.
Ну, якби тут в Романа Йосиповича побудований тренувальний процес так, що в тебе все з м'ячом, все через м'яч, мінімальна кількість якби такої бігової роботи, що ти просто бігаєш по колу. Навіть якщо ти її виконуєш, то ти її виконуєш з м'ячем, з якимись вправами, завданнями, і воно все переноситься набагато легше. Тому я не можу сказати, що було тяжко звикнути чи ще щось. Якби я прийшов і досить велику кількість хлопців я знав в команді, тому в мене проблем не було ніяких.
Найближчі гри матчі Чорноморця, ігри Чорноморця – це матчі проти лідера чемпіонату, одного з двох лідерів Дніпро один і проти київського «Динамо». В будь-якому стані «Динамо» – це такий принциповий суперник для Чорноморця, ми це знаємо, і взагалі це завжди команда, яка претендує на високі позиції. Психологічно готові до такого подвійного удару з боку календаря?
Так якби тут, ну чому подвійного удару, якби, ну, є матч, до якого ти готуєшся, тобі розказують все повністю по супернику, ти дивишся багато відеонарізок, і ти мусиш просто психологічно себе підготувати, що от сьогодні в тебе гра з Дніпром, там через декілька днів в тебе гра з Динамо. А я не вважаю, ну, я не, не можу сказати, що там чи Дніпро, чи Динамо, там є прям якась там невідомий боязнь чи ще щось, що да, вони зараз йдуть, Дніпро йде на першому місці, можна сказати, Динамо зараз не в самих найкращих своїх кондиціях, але з любою командою потрібно виходити і грати, і вже багато тут перед тим були тури, де команди доказали, що, що з тим, що Дніпром, що з Динамо можна спокійно виходити і брати свої очки.
Ну, чемпіонат не передбачений, це завжди плюс. На жаль, поки що Є деякий елемент, в тому числі і невезіння, тому що Чорноморець тричі програвав на останніх хвилинах, ми це пам'ятаємо і чекаємо на позитивні результати. Є передумова для всього цього. І е, хотілося, щоб ми звернулися до наших вболівальників. На жаль, з зрозумілих причин ми не можемо спостерігати їх на стадіоні, на нашому стадіоні, але ти знаєш, що за нами стежать, вболівають, активно пишуть і в соціальних мережах, телеграм-каналі, на Ютубі. Чорноморець, він, ну, не, немає людей, які там стоять осторонь і всім там все одно, як зіграє команда. Є завжди така, ну, віртуальна енергія, яка, ну, надихає вас, мені так здається.
Звичайно, що є, перш за все, це було не тільки зараз, це було за всіх часів Чорноморця. І ми знаємо, як тут люди люблять футбол, і що таке Чорноморець, і що це футбольне місто. І тут все місто переживає за команду і за її результати. Тому якби хочеться попросити зараз вибачення в наших вболівальників за такі результати, і за таку десь, можливо, як не можу сказати, що погану гру, нерезультативну гру. Я впевнений, що найближчим часом ми прикладемо максимум зусиль і зробимо все для того, щоб команда піднялась в турнірній таблиці, почала набирати очки і показувати хороший футбол.
Оресте, дякую за те, що завітав. Персональних успіхів тобі і, звичайно, команді. Чекаємо на позитивні результати. Чорноморець на це заслуговує. Дякую.
Дякую.
Залишайтеся з командою, підписуйтесь на всі наші соціальні мережі. До наступних зустрічей в ефірі.
Зосереджено і цілеспрямовано. Щодня і щохвилини в суворій дисципліні ми готові до спільних перемог. Паріматч та Чорноморець народжені в Україні, заряджені перемагати.